Тема патчі. Правда про патчі. Реальність душить непогубно, але правда є правда. При постійному регулярному використанні патчів гарантовано пересихання і погіршення шкіри навколо очей у відстроченому часі. Я маю про це право говорити. І це не просто слова. Я рятувала ці очі, ми розбиралися. І послухайте мою інформацію. Чому такі пред'яви? Давайте ми розглянемо активи, дію. І чому ж ви їх туди ліпите, ті патчі? Що ви від них хочете? Так? І ми зараз розберемо. Наші виробники, наші, це всі виробники, обіцяють розгладження зморшок, ліфтинг, е, значить, і зволоження. Ну, таких три елементи візьмемо. Так, ви їх отримуєте, вони не брешуть. Ви отримуєте ці результати, але у відстроченому часі ви отримаєте погіршення стану шкіри. Чому? Ефект від розгладження, зволоження у нас від оклюзії, парникового ефекту, набухання клітин епідермісу. Якщо оклюзія триває занадто довго, набухання епідермісу призводить до гіперзволоження, а потім до дезінтеграції міжкліточних структур. Що, ну, що результат від цього? Що я вам так сказала? А, знаєте що? Це як ви руки довго у воді, да? А потім які вони? От щось по типу. Значить, дезінтеграція міжкліточних структур, в результаті чого можемо чекати? Це в нас порушується водно-сольовий та лужний баланс шкіри. Значить, ліпідний бар'єр в шоці, ліпідний бар'єр. Значить, пробіом шкіри впав і требує реанімації. А якщо в складі токсичний склад, то це бомба уповільненої дії передчасного старіння. Це так. Любі мої, якщо гліцерин на другому, або на першому, або на третьому місці, значить його там дуже багато, і він витягує вологу з внутрішніх прошарок шкіри. Якщо гліцерина там один відсоток, не треба боятися гліцерина. Якщо його один, півтора відсотки, можна. Він, буває, допомагає. Ну, щоб його тільки було, він десь десь там в кінці. Тепер давайте розглянемо ми активи, які в цих патчах. Якщо в нас гліцерин, пропіленгліколь, бутиленгліколь, так, е, значить, пластик, рідкий пластик, силікони, диметикони, мінеральна олія, навіть не беремо в руки. Якщо серйозний консервант, парабени, навіть взагалі не підходимо. Зрозуміли? Дівчатка, один раз, два рази в рік може бути на своє весілля або на червону доріжку можна один раз нанести. Но не кожного дня і не кожної неділі.
Я вас умоляю. Так, є натуральні патчі, роблять натуральні вироб... натуральної косметики виробники, якось їх називають жидкі патчі. Можливо. Але я застосовую в своїй практиці це хороший концентрат і дуже класний поживний крема. Ліпідні такі, знаєте, ух. Потім, що я хочу сказати, ще у дослідженнях, вже і у підручниках, я вже неодноразово зустрічала, було написано, що використання патчів не є виправдано. Є вопроси? Нема вопросів. Що треба знати? Шкіра навколо очей тонка, її треба ущільняти, укріпляти. Гліцеринчиком ви її не, нагу... не нахарчуєте. Треба хороше харчування. Не любите ви жирні крема. Ну раз в три дні ви маєте застосовувати поживну маску під очі. Наприклад, чухаєте ви на море, на море, на сонечко, насочіть свою шкіру ліпідами. Ганяєте по горам і пригоркам теж обов'язково до горнолижних оцих своїх гасань і після. Це обов'язково. Мене дівчата всі... Був у мене випадок на морі. Жіночка мого цікавого віку, мудрость на очах, і особливо зранку в неї так натягнуто, що більш-менш, в обід я дивлюся, це якийсь жах під очами. Я вся ж постійно біла, тому що фізичний фактор захисту. Кажу, як гейша, вона, що ви така біла, що ви те? Ну, я розказую. Ну, звісно, почали вже за її очі. Я кажу, слухайте, людина добра, візьміть мій крем, намажтесь. Я їй розказала, як я там три дні так, зранку, з вечора. Вона на другий чи на третій день зранку підходить ззаді в ресторані, вона хватає, каже, що в тому кремі, де їх, що це за фірма? І це взагалі, я їй пояснила, вона, може, там силікони, може, там гормони. Я кажу, а ну, давай, шуруй свої патчі неси. Тоді взяли очки, не могли ще вичитати. Взяли на рецепшені лупу і давай це вичитувати, значить. Я кажу, а ну давай гугли. Вона дивиться, бутиленгліколь. Що це? Пропіленгліколь. В неї от такі в очі. Я кажу, ви розумієте, що ви взагалі бомбу наносите собі під очі? Ви їх так уже, вона каже, да, як тільки почала використовувати, начебто зразу так нічого, а потім все гірше і гірше. Люди добрі, я вас прошу, бережіть себе. Так, значить, це зрозуміло. Давайте розглянемо, чому в нас проблеми з нашими очатами. Ви чули, мікроциркуляція, зажаті структури. Що ми робимо? Коротко, мімікою. Можна. Потім, не оце не, не шукаємо, знаєте, оце у маркетах, оце я прям хочу підійти, як дать подзатыльник. Понимаете, ну, не, не шукаємо. Ми величаво смотрим.
Понимаєте? Потім, значить, у нас, е, всі вже знають, К С Т, остеопатію, у нас є тут шов, між, шов між лобною та носовою кісточкою, розвантажуємо його, тейпування робимо, поживні крема, нормальна косметика якісна, без токсинів якихось, міофасціальний масаж. І що? Треба, щоб очі були красиві, закохуватись постійно в життя, чоловіків. І щоб у нас вас так горіли, що у вас взагалі тут у цих мілких вообще нічого не було. <gasps> Все, ви бачите мої морщини, ви не бачите.